Вітаю вас, мої улюблені слухачі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся, щоб не пропускати новинок. Бажаю вам гарного прослуховування.
Дарина притиснулася чолом до холодного скла, намагаючись знайти бодай клаптик вільного неба між товстими і ржавими прутами решітки. Вечірні сутінки повільно огортали подвір'я в'язниці, стираючи межі між реальністю та її власною втомою. Важке зітхання вирвалося з грудей, воно здавалося майже матеріальним у цій тиші медпункту. Як же вона виснажилася? Ця втома була не просто фізичною, вона просочувала саму душу, наче волога від старих тюремних стін. Зізнатися чесно, коли три роки тому їй запропонували місце в зоні, Дарина ледь не знепритомніла від самого лише слова «в'язниця». В її уяві одразу виникали похмурі підземелля, брязкіт кайданів та очі, сповнені люті. Тоді здавалося, що страшніше за таку роботу нічого й бути не може. Проте життя вміє диктувати свої умови. Поглянувши на суму зарплати у контракті, вона зціпила зуби і вирішила спробувати. Гроші обіцяли свободу за межами цих стін, навіть якщо ціною була щоденна неволя всередині. Реальність виявилася прозаїчнішою за страхи. Звісно, це не була білосніжна міська клініка з фікусами у вестибюлі, проте працювати було можна. Жіноча колонія мала свої закони, але до медперсоналу тут здебільшого ставилися з похмурою, але щирою повагою. Проте останній тиждень перетворився на справжнє пекло, наче весна, що несміливо зазирала у вузькі вікна, подіяла на ув'язнених як отрута, а не ліки. Бійки спалахували миттєво, наче суха трава від іскри. Щодня Дарина бачила розбиті обличчя, порізані руки та очі, в яких вирувала незрозуміла агресія. За три роки служби вона ще ніколи не бачила такого ажіотажу. Вчорашня партія новоприбулих, доставлена напередодні, створила чимало проблем. Вже в першу ніч двох довелося госпіталізувати, одну ж зовсім важку забрала швидка до реанімації, а інша залишилася тут, у невеликому стаціонарі медпункту. Ця друга пацієнтка була особливою, вагітна. Сама присутність жінки при надії у цих стінах здавалася Дарині чимось блюзнірським. Навколо цієї ситуації відчувався неприємний шлейф таємничості. За всіма правилами її мали б утримувати в зовсім іншому закладі, де умови пристосовані для майбутніх матерів. Її мали етапувати ще вчора, проте залишили тут.
Дарина відчувала, щось тут не так. Начальник в'язниці особисто розпорядився кинути її до камери з найжорстокішими відмороженими жінками. Було враження, що хтось навмисно провокував біду, бажаючи, аби з цією жінкою щось сталося. Дарина бачила її лише мигцем вчора вдень, коли допомагала стабілізувати стан після чергової сутички. А сьогодні вона заступила на добу замість напарниці, яка святкувала день народження. Робота була єдиним способом не думати про дивну несправедливість, що коїлася навколо. Лікар, людина з важким характером і безмежною самовпевненістю, ще не з'явився. Він почувався тут господарем становища і приходив, коли йому заманеться. Дарина піднялася, поправила білий халат і взяла тацю з медикаментами. Спочатку треба було перевірити ізолятор. Там двоє в'язнів примудрилися підхопити вітрянку. Було дивно бачити дорослих жінок з дитячою хворобою. Лікарі боялися епідемії, але, на щастя, більшість мешканок колонії вже мали імунітет з дитинства. В ізоляторі панувала тиша. Одна пацієнтка важко дихала уві сні, інша, змарніла жінка з колючим поглядом, гортала стару книгу. Дарина зробила необхідні маніпуляції і попрямувала до палати вагітної. Коли вона відчинила важкі двері, повітря в кімнаті здалося їй наелектризованим. Молода жінка сиділа на ліжку, і її погляд, палаючий, гострий, майже пронизливий, зупинився на Дарині. Медсестра мимоволі завмерла. У цієї пацієнтки було щось таке, що не вписувалося в тюремні декорації, якась незламна гідність чи прихована сила, що притягувала зір, немов магніт. «Як добре, що ви прийшли!» Голос жінки тремтів, але не від страху, а від надії. Дарина здивовано підняла брови, намагаючись зберегти професійну відстороненість. «Ви чекали саме на мене? Чи просто на медсестру?» «Мені байдуже, хто б це був, але я рада, що це саме ви». Жінка подалася вперед, і в її очах відбилося тьмяне світло лампи. «У вас добрі очі, Дарино, я бачу це. Благаю, допоможіть моїй дитині. Крім вас, тут немає до кого звертатися». Дарина лагідно, майже невагомо посміхнулася. Вона обережно торкнулася руки жінки, відчуваючи під пальцями сухе гаряче тремтіння. «Ну що ви, Люба, поки що йому там найкраще. У мами під серцем найнадійніша схованка у світі. Там тихо, тепло, і жодна біда не знайде до нього дороги». Жінка раптом сіпнулася. Її пальці мертвою хваткою впилися в зап'ястя медсестри. В її очах, розширених від болю та жаху, промайнув справжній відчай. «У тому то й річ, що загрожує», – прохрипіла вона, ковтаючи сухе повітря. «Ви не розумієте. Вони не дадуть йому дихати. Вони вб'ють його, і мене разом із ним».
Дарина відчула, як по спині пробіг холод, але професійна витримка взяла гору. Вона поклала долоню на чоло жінки. Воно палало. Гарячка вже почала свою руйнівну роботу, плутаючи думки нещасної. Зачекайте хвилинку, я принесу ліки. У вас дуже висока температура, ви марите. Не треба ліків. Жінка майже вигукнула це силоміць, утримуючи Дарину біля себе. Просто вислухайте, благаю, ви повинні знати. Дарина підбадьорливо кивнула, кинувши швидкий погляд на двері. Там, у тьмяному коридорі, маячили постаті конвоїрів. Вони переминалися з ноги на ногу, брязкаючи ключами, байдужі вартові цього занедбаного світу. Я обов'язково вислухаю вас, обіцяю, м'яко сказала медсестра. Я чергую тут до самого ранку. Ми матимемо час. Але зараз ви повинні подумати про дитину. Якщо не заради себе, то заради неї прийміть ліки. Дарина вправно підготувала шприц. Після уколу жінка майже миттєво обм'якла, її повіки важко зімкнулися, і вона поринула у тривожний сон. Дарина ще якийсь час стояла поруч, розглядаючи її обличчя. Навіть виснажена хворобою та в'язницею, ця жінка зберігала якусь дивну аристократичну вроду, що зовсім не пасувала до цих сірих стін. Дарина Василівно, що тут у нас за консиліум? У дверях з'явився лікар Іван Максимович. Його втомлене обличчя в нерівному світлі ламп здавалося восковою маскою. Температура стрімко росте, Іване Максимовичу, відрапортувала вона. Невже таки вітрянка? Лікар насупився, потираючи перенісся. Тільки цього нам для повного щастя бракувало. Будемо сподіватися, що ні. Крім жару, жодних характерних ознак. Зроби ось що. Візьми кров на аналіз терміново, а там побачимо, куди виведе. Проте вечір не приніс полегшення. Стан жінки погіршувався щохвилини. Іван Максимович, оглянувши пацієнтку, вкотре занепокоєно хмикнув. Справа кепська, Дарино. За логікою, їй потрібен терміновий кесарів розтин, але в такому стані... Боюся, ми її просто не довеземо до міської лікарні. Вона згасне в дорозі. Дарина з жахом дивилася на лікаря. Серце калатало в грудях, як загнаний птах. То що ж нам робити? Ми ж не можемо просто чекати. Гарне питання, буркнув він, прямуючи до телефону. Спробую витягнути сюди колег. Ризикнемо на місці. Наступні години злилися в одну суцільну тривожну пляму. Приїхали ще двоє лікарів. Медпункт наповнився брязкотом інструментів та суворими командами. Операція була важкою, але життя перемогло.
Маленьку дитину, що ледь чутно пищала, терміново відправили до дитячої лікарні під наглядом конвою. Коли все скінчилося, Дарина безсило прихилилася до стіни. Іване Максимовичу, а чому її не забрали? Їй же потрібен належний догляд, справжня реанімація. Потрібен, Дарино Василівно. Лікар зітхнув, витираючи піт з чола. Тільки от начальник в'язниці наклав категоричну заборону на її вивезення. Не знаю, які підпільні ігри там ведуться. Стаття у цієї панночки, звісно, важка, але ж вона людина, може просто не дожити до ранку. І тут Дарина згадала той палаючий погляд і перервану сповідь. Жінка хотіла щось розповісти, щось настільки важливе, що це переважало страх смерті. «Піду до неї», – твердо сказала Дарина, – «побуду поруч, поспостерігаю». «Добре, Дарино», – погодився лікар, знесилено опускаючись на стілець, «а я, мабуть, приляжу на годину в кабінеті. Покличеш, якщо що». Медсестра обережно присіла на край табурета біля ліжка породіллі. У тьмяному світлі чергової лампи риси обличчя жінки здавалися висіченими з білого мармуру, загострені, нерухомі, з майже прозорою шкірою. Губи, колись, мабуть, яскраві й живі, тепер нагадували тонку білу лінію. Відчувши чужу присутність, жінка повільно, з неймовірним зусиллям розімкнула повіки. Її погляд, туманний від болю, нарешті сфокусувався на Дарині. «Це ви?» – ледь чутний шепіт прорізав тишу палати. «Ви все ж таки прийшли». «Вам не можна розмовляти», – м'яко зупинила її Дарина, торкаючись її холодної руки. «Кожна крапля сил зараз на вагу золота. Заощаджуйте їх. Мені потрібно...» Жінка судомно ковтнула повітря, і в її очах спалахнув останній відчайдушний вогник. «Послухайте мене, благаю. Я з дитячого будинку. Немає нікого, хто міг би заступитися, але я боролася. Відучилася, знайшла роботу, я так хотіла простого людського щастя. Так сталося, що ми покохали одне одного з сином мого роботодавця. Він дивовижний, чесний, не такий, як вони. Ми мріяли про весілля, про спільне життя, але його родина... Вона гірко по-дитячому скривила губи. Для них я була лише сміттям під ногами. Ми втекли. Нам не потрібні були їхні статки, лише право бути разом. Проте нас знайшли. Вона замовкла на мить, збираючи сили для найстрашнішого. Виявляється, у багатих свої правила, писані кров'ю та брехнею. Мене підставили так майстерно, що жоден адвокат не захотів слухати правду. А мій коханий, рідна мати запроторила його до психіатричної лікарні, щоб він не заважав їм нищити моє життя. Вони не зупиняться, Дарино. Не зараз, то пізніше вони вб'ють мене. Начальник в'язниці їхній родич. Він особисто прошепотів мені в перший же день, що живою я звідси не вийду.
Дарина сиділа, заціпеніла від жаху, бліда, як сама смерть. Повітря в палаті здалося їй занадто густим. «Але зачекайте, не кажіть так», – прошепотіла вона. «Пообіцяйте мені». Жінка з останніх сил стиснула пальці Дарини. «Я бачу, що ви інша. Відвідуйте мою дівчинку, хоч іноді. Я не прошу вас забирати її. Хто я така, щоб просити про таке диво? Просто, коли вона виросте, ви повинні будете їй все розповісти. Вона має знати, що її не покинули, що її любили. Всі документи, листи, докази в камері схову на вокзалі. Запишіть цифри, швидше». Дарина тремтячою рукою занотувала код. Вона хотіла запитати про щось іще, але голова жінки важко впала на подушку. Свідомість залишила її. Через дві години серце пацієнтки зупинилося назавжди, залишивши по собі лише тишу та важку таємницю. Наступні три доби Дарина існувала як у тумані. Вона не могла ні спати, ні їсти, перед очима постійно стояв той палаючий погляд. Зрештою, Іван Максимович не витримав і посадив її перед собою в кабінеті, наливши міцного чаю. «Дарино, я не звик втручатися в душі колег», – почав він, дивлячись на неї крізь товсті скельці окулярів, «але на вас обличчя немає. Щось сталося в тій палаті. Можливо, я можу чимось допомогти». Дарина підняла на нього втомлені очі, в яких застигла крижана рішучість. «Іване Максимовичу, допоможіть мені оформити опіку на ту дівчинку, дитину тієї жінки». Лікар повільно опустився на стілець, приголомшений почутим. «Навіщо це вам, Дарино? Це ж такий тягар, така відповідальність». «Я розповім вам усе», – тихо, але твердо відповіла вона, але тільки за однієї умови, якщо це ніколи, за жодних обставин не залишить стін цього кабінету. Минув місяць. Короткий термін для історії, але ціла вічність для людської долі. Дарина стояла на порозі в'язниці, востаннє вдихаючи це важке, просочене неволею повітря. Колеги зібралися навколо, у їхніх поглядах змішалися подив, заздрість і щире нерозуміння. «Ну й куди ти тепер, Дарино?» – запитала старша медсестра, поправляючи крохмальний ковпак. «Обміняти стабільну роботу на невідомість?» Дарина лагідно торкнулася краю дитячого конверта, який тримала на руках. Поки Ангелінка зовсім крихітна, поїду в село до бабусі. Там ліс, чисте повітря, спокій, робота знайдеться. У сільських амбулаторіях завжди бракує рук. Бабуся чекає на нас, а далі час покаже. Можливо, колись і повернемося у великий світ.
Ти відчайдушна, зітхнула колега. Сама, без чоловіка, з чужою дитиною на руках. Та ні, я просто нарешті відчуваю себе живою. Дарина усміхнулася, і ця усмішка була світлішою за весняне сонце. Мені вже двадцять сім. На горизонті жодних принців, а тут такий скарб. Ви не уявляєте, скільки сенсу в життя привносить ця маленька істота. Вона мій новий початок. Коли поїзд рушив, Дарина востаннє махнула рукою знайомим постатям на пероні. У купе вона нарешті змогла роздивитися дівчинку. Ангелінка була неймовірною. Крихітні пальчики, довгі вії та особлива прикмета – маленька, але дуже помітна темна плямочка на щоці. Дарина подумала, що це не вада, а радше поцілунок долі, витончена прикраса, що виділятиме її серед мільйонів. Дивлячись у вікно, де миготіли дерева, Дарина поринула в роздуми про химерні переплетіння життєвих шляхів. У тієї жінки, що померла за ґратами, не залишилося нікого. У самої Дарини теж не було батьків, лише болючі уривки спогадів. Батько розбився в автокатастрофі, коли мчав до чергової коханки, а мати, не витримавши зради та горя, зробила фатальний крок з п'ятого поверху. Бабуся ніколи не розповідала про ту іншу жінку, лише коротко кидала. Непутяща вона була, хоч і вродлива, як янгол. Дарина давно перестала розгрібати цей старий бруд. Тепер у неї була власна родина. Вона і Ангелінка. На пероні сільської станції її зустрічала Інна Миколаївна. Бабуся була жінкою загартованою, мов скеля. Незважаючи на поважний вік, вона хвацько керувала стареньким «Жигулем», мала чимале господарство і всіх ледарів навколо тримала на короткому повідку. Колишня водійка у колгоспі, вона мала важку руку і міцне слівце, яке завжди було на поготові. Сусідки її побоювалися за прямий характер і нелюбов до пліток, але для Дарини вона була найтеплішим прихистком у світі. «Рідненька моя», – прохрипіла бабуся, притискаючи онуку до грудей, – «як же ти зважилася на таке?» «Ось так, бабусю, тепер у нашій хаті буде три пані, будемо жити». Вдома, у затишку, просякнутому ароматом сушених трав і свіжого хліба, Дарина розгорнула маля. «Бабусю, ходи назнайомитися». Дівчинка раптом посміхнулася уві сні, і сувора Інна Миколаївна сплеснула руками, а її обличчя вмить розгладилося від ніжності. Ой, яка ж мила квіточка, а що це в неї на щічці? Порошинка? Вона обережно загрубілим від праці пальцем спробувала змахнути плямочку. Дарина весело розсміялася, відчуваючи, як серце наповнюється спокоєм. «Бабусю, це не бруд, це родинка». Літня жінка раптом випросталася, і в її очах промайнуло щось таке, від чого Дарині стало ніяково.
Інна Миколаївна мовчки, не зронивши жодного слова, пішла до хати. Вона повернулася вже в окулярах, важко дихаючи. Схилившись над немовлям, бабуся довго і прискіпливо розглядала маленьку темну цятку на дитячій щічці. Та ні, нарешті видихнула вона, і її голос затремтів, мов суха гілка на вітрі. Цього просто не може бути. Це якась диявольська гра долі. Дарина відчула, як тривога крижаною змією поповзла по серцю. Бабусю, що трапилося? Чому ти так дивишся на дитину? Розумієш, серденько, Інна Миколаївна зняла окуляри і безсило опустилася на лаву. Ця родимка, вона була в твого батька, точнісінько така сама, на тому ж місці. У нас в роду так ведеться, вона проявляється через покоління. У тебе її немає, а от у твоїх дітей вона мала б бути. Розкажи мені, розкажи все, що знаєш про ту нещасну, яка народила цю дівчинку. Дарина, тамуючи подих, переповіла все, і про в'язницю, і про підставу, і про останню сповідь перед смертю. Потім вона тремтячими пальцями дістала з таки папери. Ось документи, які я забрала з комірки. Вона була сиротою, вихованкою дитбудинку. Але, схоже, вона намагалася знайти рідних. Тут є копія свідоцтва про смерть якоїсь жінки. Я припускаю, що це її мати. Бабуся взяла пожовклий папірець, вчиталася в імена, і раптом папір вислизнув з її ослаблих рук. Жінка закрила обличчя долонями і гірко, невтішно розплакалася. Господи, крізь ридання долинало лише одне. Кровиночка, рідна кровиночка померла в тих казематах. Дарина заціпеніла, нічого не розуміючи. Світ навколо неї наче похитнувся. Бабусю, поясни нарешті, до чого тут наша кров? Дарино, бабуся підняла на неї очі, червоні від сліз. У цьому свідоцтві ім'я Маргарити, тієї самої жінки, до якої твій батько їхав тієї фатальної ночі. Тобі було тільки два роки, коли вона народила від нього дитину. Він тоді сказав матері, твоїй покійній мамі: ти хороша, ти сильна, ти без мене впораєшся, а Рита непутяща, пропаде сама й дитину занапастить. Він їхав рятувати свою другу доньку, Ірину. Дарина повільно опустилася на диван, відчуваючи, як пазли цієї страшної та болючої картини нарешті стають на свої місця. Тепер вона зрозуміла, чому та ув'язнена так вабила її, чому серце стискалося від жалю, а очі незнайомки здавалися такими рідними. Це не була професійна етика чи проста жіноча солідарність. Це був голос крові, який кликав її в темному тюремному коридорі. Ірина була її сестрою.
Минув рік. За цей час вони розшукали тихе місце на цвинтарі, де була похована Ірина, встановили скромний пам'ятник, навколо якого влітку тепер цвіли хризантеми. Більше вони нічого не могли для неї зробити, окрім як виховати Ангелінку, маленьку частку їхнього розірваного роду, доброю та чесною людиною. Вони намагалися не ворушити минуле занадто часто, щоб не ятрити рани, які тільки почали затягуватися. Дарина, яка колись мріяла лише про те, щоб перебути в селі літо, залишилася тут назавжди. Вона змінила життя, змінила професію на сільську фельдшерку і жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Її колеги в місті давно забули про неї, і саме цього вона прагнула найбільше. Розчинитися в тиші, загубитися серед безкраїх полів. «Ангелінко, залиш у спокої ту жабу», – вигукнула Дарина, посміхаючись. Вона полоскала білизну, а сонячні зайчики грали на мокрій тканині. Маленька Ангелінка, замурзана, але неймовірно щаслива, намагалася впіймати спритну здобич у густій, омитій росою траві. Жаба була великою, слизькою і, здавалося, надзвичайно хитрою. Вона щоразу вислизала з пухких дитячих рученят. Бабуся сиділа на ганку, звичним рухом перебираючи в'язальні спиці. Тихий стукіт металу об метал заспокоював, створюючи ілюзію вічності. Нарешті Ангеліні набридло полювання, і вона озирнулася довкола, шукаючи нових пригод. Дарина дивилася на неї і бачила в цих очах і свій власний погляд, і ту несамовиту жагу до життя, яка була в її сестри. Донечка, хоч і була ще зовсім крихіткою, вже виявляла характер справжньої розбишаки. «Добрий день», – почулося від хвіртки. Дарина та бабуся одночасно обернулися. Біля входу в обійстя стояв чоловік. На вигляд йому було років тридцять, проте глибокі зморшки біля очей та передчасна сивина на скронях робили його старшим. Його одяг був запилений, наче він пройшов пішки не один кілометр. «Добрий день», – обережно відповіла Дарина, витираючи руки об фартух. «Ви до кого?» Чоловік не відповідав. Його погляд, сповнений болю та неймовірної ніжності, був прикутий до маленької Ангелінки, яка все ще вовтузилася в траві. «Я... я батько цієї малечі», – нарешті промовив він, і його голос здригнувся. «Ледве знайшов вас. Пройшов крізь пекло, щоб стояти тут зараз». Дарина не встигла й слова мовити, як Інна Миколаївна зникла в хаті. Замить вона вже стояла на ганку, і в її руках була стара мисливська двостволка.
Погляд бабусі став холодним, як сталь. «Навіщо приїхав, Іроде?» – вигукнула вона, здіймаючи рушницю. «Забирайся геть, поки живий. Ніхто тебе сюди не кликав. Нашу Іриночку в могилу звів, а тепер до онуки свої руки тягнеш. Не дам». Чоловік навіть не здригнувся. Він лише зблід ще дужче, але не відвів погляду. Його постать здавалася надломленою, проте непохитною. «Навіщо ви так, пані Інно?» – прошепотів він. «Я кохав Ірину понад життя і кохаю досі. Ви ж не знаєте правди. Ви нічого не знаєте про те, що зі мною зробили. І знати не хочемо. Від вашої клятої родини тільки горе людям. Багатії, що серця не мають». Він важко опустив голову, і Дарина побачила, як його плечі здригнулися. «Немає більше сім'ї», – глухо мовив він. «У мене немає. Я відмовився від усього, від статків, від спадку, від імені. Півроку я був ув'язнений у приватній психіатричній клініці, куди мене запроторили власні батьки, щоб я не заважав їм вирішувати питання з Іриною. Я шукав її щосекунди, після того, як вирвався». Дарина кинулася до бабусі, обережно опускаючи дуло рушниці донизу. «Бабусю, зачекай», – благально мовила вона. «Подивися в його очі. Він не бреше. Ми ж не звірі. Давай хоча б вислухаємо його». Інна Миколаївна суворо подивилася на онуку, а потім на чоловіка. «Ти впевнена, Дарино? Серце не підказує біди?» «Нехай все розповість», – твердо відповіла дівчина, «а за рушницю схопитися ми завжди встигнемо». Богдан, так звали гостя, розповів історію, від якої холола кров. Його батьки, одержимі владою та чистотою династії, пішли на жахливий злочин. Вони зробили все, щоб Ірина опинилася за ґратами, за фальшивим звинуваченням, і планували, що вона ніколи не вийде звідти живою. Вони б дісталися й до Ангелінки, аби стерти будь-яку згадку про цей небажаний зв'язок. Але доля розпорядилася інакше. Бог їх покарав. Богдан витер піт із чола. Місяць тому вони загинули на гірськолижному курорті. Снігова лавина накрила готель. Тільки тому мене випустили з того закритого закладу. За моє утримання просто перестали платити. Я вийшов у світ, де в мене не залишилося нікого, окрім цієї крихітки. Дарина слухала, і кожне слово Богдана відгукувалося в її душі. Вона одразу повірила цій виснаженій людині. У його погляді не було хитрості, лише безмежна пустка, яку могла заповнити тільки любов до доньки. Бабуся дозволила йому залишитися, проте спочатку лише в літній кухні. Богдан не скаржився. Він став тінню, що оберігала спокій будинку. Він ні на крок не відходив від Ангелінки, спостерігаючи за її іграми з такою благоговійністю, наче бачив диво.
За лічені тижні він відремонтував усе, до чого не доходили руки, полагодив паркан, перекрив дах сараю, влаштував у будинку справжній водопровід, а потім попросив Дарину показати йому могилу Ірини. На цвинтарі Богдан довго плакав. Плакала й Дарина. Їм було що сказати Ірині. Обоє розуміли, що тепер їхня дорога повинна йти разом. І не тільки заради Ангеліни, а тому, що за час, поки Богдан жив у них, зрозуміли, вони просто призначені одне для одного. Бабуся, проводжаючи їх на могилу, сказала: «Попросіть у Іриночки вибачення й дозволу бути разом. Вона дозволить. Тепер все справді буде добре». Дарина взяла Богдана за руку, і вперше за довгий час вона відчула, що шторм нарешті вщух. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.